Всім доброго дня, надіюсь, у нас добре, всі живі і здорові, слава Україні, слава всім нашим силам оборони. Вітаю всіх підписників, глядачів, любителів мототехніки на каналі Дорогами України. І так, сьогодні заключний етап підготовки моєї Хонди до наступного сезону. Скажімо так, я її вже повністю обслужив, перемастив. Розкажу деякі нюанси і деякі, скажімо, пригоди, але пригода не в тому, скажімо так. Давайте почнемо з малого, це обслуговування нашої вилки. Ціна матеріалів оцих всіх, скажімо так, десь обходиться около трьох тисяч. Ту ціну, яку загнули мені, скажімо, на С Т О в одній конторі, не буду говорити де, мене дуже роздратувало, скажімо, чотири з половиною тисячі. Кажу. Дякуючи людям і нашому Ютубу, скажімо, і багатим блогерам, хто показує свої відео по обслуговуванню. Нічого тут особливостей якихось я не знайшов, скажімо так. Одним єдиним нюансом, це якщо ви будете розбирати, це оці його болтики, вони знаходяться тут, щоб їх повідкручувати. Одного я відкрутив без проблем, а з другим мені трошки прийшлося погратися. Також, як кажуть, поміняв передні колодки. Ну, зараз я їх покажу. Мотоцикл проїхав на них, скажімо, десь тисяч вісім. Ну, ще можна на них їздити, тому що в дійсності вони набагато тонші від автомобільних, якщо дивитися. У мене є ще порівняння, скажімо, нових задніх. Я їх не міняв, вони в гарному стані. Ну, якось так, скажімо. По обслуговуванню маятника розкажу. Те, це більше стосуватись буде для тих, хто тільки хоче придбати дану модель, ну, і не боїться розібрати. Отут з цієї сторони, скажімо, в маятнику знаходиться три втулки, дві коротких і посередині одна довга. Їх треба буде виняти вам і помастити, скажімо так. Більше ніяких нюансів немає. Мотоцикл повністю готовий до сезону наступного. Зараз я його ще тільки помастю силіконом, залию повен бак бензину і на тему все закінчиться, скажімо. Поставлю його на зиму. Масло в двигуні поміняне на нове. три сто грам, три літри сто грам тут сюди заливається. сім сто десять В сорок синтетика мотюль залита. Антифриз я в цьому році міняв, так що його міняти не потрібно. Якось так. Якщо брати до уваги дану модель, напевно, в Україні у нас це сама доступна модель як по ціновій категорії, так і по його обслуговуванню, скажімо так. Мотоцикл дуже простий, нічого в нього ніяких сложностей немає.
Так що все можна це робити самому. Зараз я ще помию йому цепа, скажу, айпоном таку маленьку баночку я купив, бо тебе не закінчилося. І на тому все. Скажімо так, всі нюанси, які треба було усунути, я усунув. Так що можна буде безпечно весною, кажуть, приступати до, до наступного сезону, скажімо так. Якось так. Всім дякую. Всім бажаю миру і добра. І хай скоріше закінчиться війна, хай наші рідні і близькі повернуться додому. Що не так сказав, вибачаюсь. Всім дякую.